Пам'ятаю, коли я вперше приїхав до Кам'янки і зустрів там військових, пішла розмова про село Довгеньке і про те, в якому стані воно було на той момент. Це було 16 або 17 вересня 2022 року. І мені запам'яталась фраза військового, коли я запитав, кажу, а що там, були ви в Довгенькому, чи ну, яка там ситуація? І він сказав оцю фразу, яка мені дуже запам'яталась. В Кам'янці хоча б погріб у людей цілий є, а в Довгенькому й того немає. І ну, це дійсно правда. В Кам'янці сумна картинка, то в Довгенькому взагалі. Але на сьогоднішній день в Довгенькому проживають люди, якщо не помиляюсь, близько 40 осіб. Не знаю, на постійній основі і чи це точна статистика. Але ну, поки я тут, зараз півгодини, два автомобілі проїхало цивільних, то я розумію, хтось з місцевих тут проживає, ну, поки що пусто. Це був магазин. Зараз місцеві от вивісили такі банери з подякою Збройним силам України за звільнення Оскільської громади. Ну і такий притаманний українцям така фраза: «Не здамся без бою». Жесть, ну картинка тут. Будинок культури повністю зруйнований. Навколо будинки в центральній частині села повністю зруйновані. Стоїть пам'ятник такий бійцям 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Три фото, молоді хлопці. Інтенсивність боїв в цьому населеному пункті, мабуть, найсильніша була в усьому Ізюмському районі. Якщо так подивитись по зруйнованості, то тут взагалі, я не знаю, ну, немає жодного вцілілого будинку. Якщо там в Кам'янці можна знайти декілька, то тут я не знаю, ну, поки що не бачив. До речі, я, якщо правильно розумію, то встановлені вже такі стовби і вже тягнуть енергетики лінії електропередач. Звідти, якщо я правильно зрозумів, звідти заходять з боку Сулигівки, Бражківки, з тієї сторони. І вже стовби встановлені. Це вулиця, якщо не помиляюсь, вулиця Борисова. Стовби вже встановлені, а сюди ще не дійшли, а там вже лінії є на початку села внизу. Тобто школа от в такому стані.
Ну, картинка дуже сумна. Насправді, я дуже сподіваюся, що такі села, як Кам'янка, Довгеньке, Студенок, хоч воно і не так зруйноване, але все ж таки дуже сильно побиті села. І я дуже сподіваюся, що в цих населених пунктах буде другий шанс на життя. Вони заслуговують. Такі місця, як би це сумно не було, але там, де дуже багато загинуло хлопців, там, де трималась дуже міцна лінія оборони, вони не мають забуватись. І вони мають бути в пріоритеті на відновлення, щоб наші люди, наш народ пам'ятав про ті жахливі події 22-го року в цих населених пунктах. Я дуже сподіваюся, що вони будуть. Хотілося б скоріше, але давайте дивитись реаліям в очі. Я не знаю, скільки це займе часу, щоб це все відновити. Але дуже сподіваюся, що це все буде відновлено.